Контролю Андрія Дзіндзю заарештували про це, заявляє головний редактор видання Олексій Кирієнко. За його словами, в день зіндзіо прийшов до департаменту Даї у місті Києві на запрошення заступника начальника, але із ним так і не зустрівся. Коли репортер увійшов до приміщення департаменту, за ним замкнули двері центрального входу. Згодом на місце пробула оперативна група Святошинського райвідділку. Активісти дорожнього контролю зачитали постанову суду про примусове доправлення до міліції та автівкою із цивільними номерами доправили до Святошинського райвідділку. Тут журналіста заарештували за підозрою вчинені злісного хуліга хуліганства та переховування від міліції. Прокоментувати арешту райвідділку відмовилися. В реєстрі судових рішень буквально я знайшов ухвалу судді. Тут написано, що він сюди не являвся, його не могли знайти, хоча це зовсім неправда. Він буквально пару тижнів тому він приїжджав сюди зі своїм адвокатом, він намагався поговорити. Со следователем, но следователь, она не хотела с ним разговаривать. Заарештувати, щоб потім екстрадувати до Таджикистану.